Добрий вечір, шановне панство. восьмого грудня меншим, на, меншим нутринятам, яка, які родила ось та стандартна самка, е, сьогодні місяць. Нагадаю вам, е, вона народила вісім е, нутринят, троє зразу були не, неживі. Потім щось на третій день одне відійшло і осталося чотири нутринята. І сьогодні хочу зважити і подивимося. Візьму, напевно, зо двоє нутринят. От. Сьогодні ще, до слова, не полінувався, пішов, була погода, покосив ось таке во сіно з травою. Ну, такий сухостій. Он накосив велику тачку і там редно. І буду кидати підстилка, то буду вольєри кидати, а в клітки буду кидати зелену гірчицю. І так маємо двох жовтих нутринят, одне більшеньке, друге меншеньке. І в місяць два нутринята важать два кілограми сто п'ятдесят грам. Зараз по одному візьмемо. Опа. Так, менша самочка має вагу дев'ятсот сімдесят грам. Ай-яй-яй, тікає. Ну, чекай, чекай, чекай. І більша самочка має вагу кілограм майже двісті грам. Ну, ось, бачите, більше я не хочу ловити нутринят, гонити по вольєрі за ними. Що маємо, то маємо. Маємо, дивіться, одна більша, отут зліва менша була, типа самочка, зверху справа більша. От, а то двохмісячне. От, от така вага. Бачите, навіть самочки набирають вагу біля одного кілограма. Що то, я вважаю, не є дуже добрим, бо самочка в місяць має важити сімсот п'ятдесят грам. Ну, важать чого вони? Тому що, по-перше, самка годує лише чотирьох нутринят, якби було вісім нутринят, то би, звичайно, вони, напевно, на сто грам, на сто п'ятдесят мали менше, меншу вагу.
От. Зараз я їм із е, тої трави сухостою накидаю і накидаю е, соковитих кормів. Соковитих кормів даю тут більш-менш е, багато по моїх мірках, бо в клітках я дуже економлю. Не знаю, чи то виправдана економіка я соковитих кормів, чи воно мені боком вилізить, бо я не можу зорієнтуватися, чи вистачить мені тих соковитих кормів, чи не вистачить. Так що ось так набирають в мене вагу нутрії. Заходимо на канал. На каналі підписуємося на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.